Привіт! Ось такий чудовий вид у нас з нашого господарства. Я сьогодні залізла на дах до нашого сараю та літньої кухні. Як ви бачите, він досить великий, і буду потрошки розгрібати тут речі. Так, знайшли ось такі дуже цікаво дамська сумочка. Ну, побачимо. Так, що вже тут я бачу? Скляні банки, великий запас, павутини запас, антена ще одна, це вже третя чи четверта антена, яку ми тут знайшли. Теж ще ось такі старі речі. Лушпиння від цибулі. І сіно. Ось так все виглядає. Так. Чуєте шум, це в нас продовжується ремонт на кухні. Ой, павутинка. Так, ну почнемо ми з того, що я поприбираю все зайве, винесу сміття. Деякі речі, такі як солому, ми залишимо тут, вона буде для утеплення, її ніхто трогати не буде. А от старі речі і сміття поприбирати точно варто. Боже, якісь валянки. Ось такий тут дах, є просвіти. Я думаю, що це треба буде трошки перекрити, щоб сюди не затікала вода. Але, до речі, вчора був дощ, і тут все абсолютно сухо. Нічого немає. Тут підлога зроблена капітальна. А ось там є трошки опущення. Ну, цим ми будемо <laughs> глобально займатися явно не цього року. Але треба буде все ж таки замість соломи зробити краще утеплення і покращити дах. Але поки що ось це моя робота.